Саме відомий герой грецької міфології Геракл. Батьки Геракла – бог Зевс та смертна жінка Алкмена. Ще до народження хлопчика бог-громовержець визнав, що його Геракл буде сильним, благородним та стане управляти своїми смертними родичами. Гера, дружина Зевса, ревнувала свого чоловіка до Алкмени і вирішила хитрістю лишити Геракла влади. Гера звернулась до Зевса. «Обіцяй мені, що правити всіма у Фівах буде та дитина, що народиться сьогодні першою».
Хм, а чому і ні? Згоден.
Гера на золотій колісниці поспішила у місто Фіви, де жила Алкмена, мати ще ненародженого Геракла. Своїми чарами Гера затримала народження Геракла та його брата-близнюка. В той час вона прискорила народження іншої дитини – слабкого хлопчика Еврисфея, царського сина. Повернувшись на Олімп, Гера повідомила Зевсу. «О, великий Зевсе! Сьогодні першим у Фівах народився син царя Еврисфей. Наслідує твоєму наказові, саме він стане правити Фівами». Зевс смутився, здогадавшись, що Гера обманом лишила Геракла влади. Тоді він розгнівався на богиню обману Ату, яка заволоділа його розумом. Схопив він Ату та скинув на далеку землю. З тих пір обман живе серед людей, спричиняючи багато лиха. Зевс домовився з Герою, що Геракл не все життя буде жити під владою Еврісфея. Здійснивши дванадцять великих подвигів, Геракл позбудеться правління Еврисфея та отримає від богів безсмертя. Гера погодилась на це, сподіваючись через Еврисфея давати Гераклові такі доручення, з якими він би не впорався. Громовержець знав, що багато великих небезпек доведеться подолати його синові, тому він наказав своїй улюбленій дочці Афіні Паладі допомагати синові Алкмени. Часто доводилося потім сумувати Зевсові, коли він бачив, як син його несе великі труди на службі у кволого і боягузливого Еврисфея. Та не міг він порушити даної Гері клятви. Гера почала переслідувати Геракла з самого першого дня його життя. Дізнавшись, що Геракл народився і лежить сповитий у пелюшки з братом своїм Іфіклом, вона, щоб згубити новонародженого героя, послала дві змії.
Була вже ніч, коли вповзли, блискаючи очима, до покою Алкмени, змії. Тихо підповзли вони до колиски, де лежали близнята, і вже хотіли, обвившись навколо тіла маленького Геракла, задушити його. Як прокинувся син Зевса. Він простяг свої маленькі рученята до змій, схопив їх за шиї і здавив з такою силою, що відразу задушив їх. Жахнувшись, скочила Алкмена зі свого ложа. Побачивши змій у колисці, голосно закричали жінки, що були в покоях. Враженою силою свого прийомного сина, Амфітріон покликав віщуна Тіресія. Віщий старець повідав, скільки великих подвигів звершить Геракл, і провістив.
Він стане в кінці свого життя безсмертним.
Дізнавшись, яка велика слава чекає старшого сина Алкмени, Амфітріон дав йому виховання гідне героя. Не тільки про розвиток сили Геракла дбав Амфітріон, він клопотався і про його освіту. Його вчили читати, писати, співати та грати на кіфарі. Та далеко не такі успіхи мав у науках і музиці Геракл, як досягав він у боротьбі, стрільбі з лука і вмінні володіти зброєю. Виріс Геракл, і настав йому час виконувати наказа Еврисфея. Кожне завдання – велике випробування на силу, міць і мужність. Кожне завдання – подвиг. Їх було дванадцять, доки Геракл звільнився з-під влади Еврисфея. Ім'я Геракла перекладається як «прославлений герою». Як би не намагалась велика богиня позбавити Геракла життя, саме її ненависть до нього зробила його відомим у всьому світі.